Польща на краю. Хвиля насильства проти українців. Експерти б'ють на сполох. Пропаганда, страхи та політичні ігри розпалюють ксенофобію. Соціологи прогнозують перші організовані лінчування. Українські біженці в очікуванні неприємностей, а Польща відповідає максимальною підтримкою України. Таємні сигнали, дрони, вибухи. Москва панікує. Всі деталі соціальної напруги та військової підтримки вже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Скоро побачимо організовані лінчування. Польща накривається хвилею нападів на українців. Експерти б'ють на сполох. Терміново у Польщі відбувається те, що ще вчора здавалось неможливим. Хвиля ненависті, спалахи агресії, небезпечний підйом правих рухів. Польські соціологи попереджають, країна котиться до організованих лінчувань українців. Такого не було десятиліттями. У Польщі різко зростає кількість злочинців проти українців, і експерти в один голос говорять: це вже не випадкові інциденти, це системний спалах ксенофобії, який підігрівають і російська пропаганда, і місцеві праві популісти. Польський портал Онет фіксує серію нападів, коли українців атакують просто на вулицях із вигуками «Повертайтесь додому» або «Їдьте на фронт, бандерівці». І серед цієї хвилі ненависті історії простих людей, які щодня це відчувають. Ось що розповів українець, який проживав у Польщі вже десять років. Його слова – це крик болю.
Не раз траплялося, що коли хтось чув, як ми розмовляємо нашою мовою, одразу реагував агресивно. І таке трапляється в трамваї, в магазині та в інших громадських місцях. Одного разу чоловік просто образив мене на зупинці. Без жодної причини. Мені сказали, що я дармоїд і маю їхати додому.
Аналіз фахівців підтверджує, це не випадковість. Це результат пропаганди, страхів і маніпуляцій. Соціологи пояснюють, чому поляки раптом почали дивитись на українців з ненавистю.
Агресію провокує цілеспрямована антиукраїнська пропаганда. Вони одночасно вірять, що українці сидять на шиї держави і що українці відбирають у них роботу.
І що найнебезпечніше, до цього підживлення ненависті долучилися одразу дві сили – російські структури та місцеві політики, які грають на страхах.
З одного боку, ми чудово знаємо, що Росія причетна до цієї дезінформації, бажаючи посилити ворожість поляків до українців. З іншого боку, у нас є внутрішні популісти, які також долучилися.
А зараз слова, які звучать як сирена тривоги. Це прогноз професора, від якого холоднішає всередині. Він попереджає про те, що може статися вже найближчим часом.
На мою думку, те, що роблять Браун, Бенкевич та інші подібні до них, вже готує настрій для погрому. У нас такого давно не було, але ця антипатія до українців може набути такої форми, що ми скоро побачимо перші організовані лінчування, а не просто поодинокі випадки агресії.
А тепер маємо пояснення від посла України в Польщі Василя Боднаря. Він пояснив, що нинішня напруга не випадковість і не катастрофа на рівному місці, а складний соціальний процес, який має природні причини. Посол пропонує подивитися на ситуацію тверезо і пояснює її простим, зрозумілим кожному прикладом.
Уявіть собі свою квартиру, у якій ви поселили чужу людину, і вона мешкає у вас четвертий рік. Спочатку ви намагаєтесь пристосуватись, разом готуєте їжу, проводите дозвілля, але минає певний час, і створюються умови, що не дуже вас влаштовують.
Посол наголосив, що це питання насправді дуже складне та комплексне. Звісно, основна причина – значна присутність українських біженців в Польщі у зв'язку з російською агресією. Також свою роль відіграє робота російської пропаганди, політизація історичних питань, а також стереотипи та міфи.
Наприклад, нещодавно деякі праві сили розкручували тему, що українці можуть створити свою політичну партію, попередньо отримавши паспорти громадян Польщі.
За його словами, насправді далеко не всі українці, які перебувають на території Польщі, пов'язують майбутнє та перспективи з цією країною.
Ми проаналізували статистику за крайні п'ять років, і десь приблизно двадцять шість цілих п'ять десятих тисяч вихідців з України отримали польське громадянство. З двох мільйонів наших громадян це лише один цілих п'ять десятих відсотка. Поза тим, більшість українців, які приїхали до Польщі після дві тисячі двадцять другого року, планують повертатися.
Але серед усього цього є те, що лишається незмінним. І це головне, Польща все одно залишається нашим стратегічним союзником. І коли доходить до війни, там не просто підтримують Україну. Там переходять у режим максимальної допомоги. І просто зараз шок для Москви. Варшава мобілізує сили і насипає зброю для Зе Ес У з новою силою. Це не просто підтримка, це вихід на новий рівень. Польща включає максимальний режим Союзу, і це треба бачити. Польські склади спорожнюються, бо все їде в Україну. Ешелони техніки рвуться вперед. Це масштаб, який Москва точно не очікувала, і від якого у Кремлі помітно тремтять коліна.
Понад сто двадцять мільярдів злотих або чотири мільярди доларів. Таку значну суму з початку повномасштабного вторгнення витратила Польща на допомогу Україні. Йдеться як про гуманітарну, так і військову підтримку.
Польща була однією з перших держав, що передали Україні танки, боєприпаси та оборонну техніку у великих масштабах. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках вона передала, зокрема, понад триста танків, а також бронетранспортери, артилерійські системи, системи П П О, дрони, міномети, автомати та понад сто мільйонів патронів. В Україну також вирушили десять літаків та вертольотів. У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках Польща передала Україні сорок сім пакетів військової допомоги. Вартість переданої лише у двадцять другому році техніки склала сім цілих двадцять три сотих мільярда злотих, а у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках ще п'ять цілих шістдесят три сотих мільярда. Польща також передала понад дев'ятнадцять з половиною тисяч терміналів Starlink, забезпечивши Зе Ес У стабільний супутниковий зв'язок. Це становило майже половину всіх терміналів, які використовувалися в Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Польська допомога Україні не є результатом романтичного захоплення, а дуже прагматична. Наші сусіди розуміють, що якщо впаде Україна, то Польща буде наступною.
Адже воююча Україна дає Європі час краще підготуватися до погроз. Цей час потрібен, і ми не маємо права втрачати жодної хвилини. За кожну хвилину ми відповідатимемо.
триста вісімнадцять танків було передано Києву, Варшаву. Серед них модернізовані Т сімдесят один, М один Р, Пі Ті дев'яносто один та Леопард два. Це більше, ніж передав будь-хто. Загальна вартість безоплатної допомоги, включаючи навчання, логістику, ремонт та медичну підтримку до березня цього року, перевищила чотири мільярди доларів. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році вона становила одну цілу шість десятих мільярда доларів, а дві тисячі двадцять третій - двадцять четвертий роки – одну цілу три десятих мільярда доларів. Також Польща передала.
Військова допомога Польщі – п'ятсот вісімдесят шість бронемашин, сто тридцять сім артилерійських систем, десять вертольотів Мі двадцять чотири, десять винищувачів Міг двадцять дев'ять, двісті вісімдесят сім переносних зенітно-ракетних комплексів, сорок чотири ракети повітря-повітря, понад сто одиниць стрілецької зброї, вісімдесят дев'ять мінометів, чотири реактивні системи залпового вогню «Град», понад сто мільйонів боєприпасів.
Крім безоплатної допомоги, лише за дві тисячі двадцять другий і двадцять третій роки Україна закупила в Польщі озброєння на більш ніж дві цілих дві десятих мільярди євро. Найбільшим контрактом стала угода на п'ятдесят шість самохідних гаубиць «Краб», із них тридцять шість уже поставлені. Країни налагоджують спільне виробництво озброєння та техніки. Сторони домовилися про спільний випуск ста двадцятип'ятиміліметрових танкових боєприпасів. Також у планах спільне виробництво іншого озброєння та військової техніки, включаючи розміщення виробництв польських компаній в Україні.
Потрібно мобілізувати індустрію. Польська та українська промисловість мають робити спільні інвестиції не тільки під час війни, а й для того, щоб розвивати свій потенціал стримування. Ці ініціативи дуже потрібні. Також для нас дуже важливо покращити економічні відносини. Підтримуємо Україну.
Польща стала головним хабом, куди постачають озброєння для України. Також за час війни на території країни пройшли навчання понад тридцять тисяч українських солдатів. З кожним роком війни допомога та спільна кооперація Польщі Україні лише посилюється.
Терміново у Польщі загули сирени. Почалося. Росія розхитує Польщу та готує ґрунт для ескалації. Країна входить у тривожний ритм. Невидимі диверсанти, нічні дрони, вибух під Любліном. Усе пазли небезпечної гри, яку у ці хвилини розпалює Кремль. Шок, схоже, у кабінетах Путіна ухвалилось те саме рішення. Чи встигне Варшава спрацювати на випередження? Про все це вже за мить.
Росія напала на Польщу.
Сейчас более распространенный термин – это война гибридная, и можно сказать, что она уже идет, потому что постоянно происходят какие-то вещи в Польше.
З моменту повномасштабного вторгнення в Україну сусідня Польща також систематично перебуває під загрозою. І якщо раніше про можливу війну Росії проти Польщі лише говорили політики та державні мужі, то згодом прогнози почали здійснюватися. Апогеєм став вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли повітряний простір Польщі перетнули близько двох десятків російських дронів. Значна їхня частина залетіла з Білорусі. Чотири Б П Л А були збиті. Польські військові заявили, що у вересні загроза від російських дронів була цілком реальною.
Пока а, вот те меры, которые принимает Польша, ответные, они носят скорее дипломатический характер и а, на характер военный э, пока не перешли. Но если мы говорим про военное руководство страны, то оно открыто говорит о том, что Россия готовится к возможному нападению на Польшу, и Польша соответствующие меры тоже принимает.
Не дронами єдиними. Днями в Польщі сталися кілька диверсій на залізниці. Зокрема, було пошкоджено ділянку шляхів, що ведуть до польсько-українського кордону. Прем'єр країни Дональд Туск наголосив, що це були диверсії. За його словами, в терактах підозрюють двох громадян України. Вони прибули до Польщі з Білорусі і після диверсій встигли втекти назад.
Если бы поляки успели их задержать, им бы грозили достаточно большие сроки тюремного заключения. Это, в общем-то, значит, те, кто были готовы продаться России за деньги.
Польські правоохоронці впевнені, що українців наняли російські спецслужби і вже вимагають від Білорусі екстрадувати підозрюваних. Увінчується цей ланцюжок подій нападом у російському Санкт-Петербурзі на посла Польщі Кшиштофа Краєвського, коли той прибув до міста на зустріч із поляками, які там проживають.
Поляки воспринимаются как прям вот враги-враги. И э, натравить на посла вот эту шайку, и заметим, что полиция при этом не предпринимала ничего, а просто смотрела и фактически ухмылялась. А, не просто это закономерный результат. Я уверена, что это нападение было вполне спланировано и санкционировано с соответствующими властями либо Петербурга, либо, может быть, даже и в Москве.
Агресивна група російських активістів несла плакати з антипольськими та антиукраїнськими гаслами та атакувала посла за те, що його країна допомагає Україні. У Міністерстві закордонних справ Польщі заявили, спочатку були словесні образи, але потім була явна спроба застосувати фізичну силу, внаслідок чого довелося втрутитися охороні посла.
А як ви ставитесь до таких ситуацій, які склались? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.